Привіт, друзі! Ви на каналі Щедрий Ґазда. Сьогодні у нас черговий пивний огляд. Скажу відверто, що це пиво, яке сьогодні ми будемо з вами оглядати, куштувати, дегустувати та оцінювати, воно з'являється досить рідко на полицях наших супермаркетів, і є це пиво тільки в одній мережі. Воно там є не завжди, але воно з'являється. Коли воно з'являється, це добре. Я маю на увазі, що тоді я одразу його беру, тому що воно дійсно, дійсно смачне. Але його давненько не було, і сьогодні ми подивимося насправді, яке воно, чи воно змінилось, чи воно не змінилось. Ну, фіг його знає, як воно там. І так, у нас сьогодні на огляді пиво Охтирське. Ну, вони зазначають, така от етикеточка: місто Герой Охтирка, живий смак, Охтирське. Написано: пивні традиції Сумщини з 1913 року. Ну, тобто вони заявляють, що вони варять пиво з 1913 року. Світло. Пиво світло, написано: автентична рецептура охтирських пивоварів. Солодовий смак із хмелевою горчинкою. Ну, як є, так. Це пиво, воно є в пляшках 2 літр і 0,5. Попередньо я його потримав в морозильничку, воно холодненьке. Під пивко. Під пивко у нас є, ну, цей пакет для сміття. Є дві рибки. Я не знаю, як воно буде видно чи не буде видно, але вони, я сподіваюся, ну так, трішечки світленькі. Спочатку одразу кажу, що це магазинна рибка, вона не домашня, вона не власного виробництва, тому то яка буде, то вже яка буде. Ну що, поїхали робити наш огляд пивка. Ну, смак приємний, не смак, а запах. Запах приємний. Так от, спирту запаху немає, не відчувається. Ну, що я вам скажу, пиво світле, воно, чи воно охолоджене, чи як воно взагалі виглядає, але воно така цікава пінна шапочка. Ну, така карбонізація досить, досить суттєва, бачу. Таке газоване. Ну, що? Що? Ну, хлопці та дівчата, за вас.
Пивко м'яке. Давайте так подивимося, да? Якби так. Пивко м'яке. Хоч я й казав, що карбонізація велика, але вона не відчувається. Після смак такий специфічний. Раніше такого не було. Чи вони щось змінили, чи то я вже не пам'ятаю. Але кажу, що після смак такий досить-досить-досить легенька гірчичка, гірчинка, да? Досить така вона. Ну, я б не сказав, що після смак якийсь. Ну, дивіться, давайте так скажу, що після смак є, але після смак немає такої гірчинки. Вона досить-досить несуттєва. Вона не відчувається, і я скажу, що вже після декількох хвилин ви вже взагалі не відчуваєте цієї гірчинки. Це саме головне в рибі. Ну, рибка досить пересушена. Це вже якось кажуть на того, хто таке любить. Бо хтось любить, хтось ні. Да. Так, ну, щодо пива. Так, хлопці, давайте зараз. Ну, називається на другому бокалі. Знову ж таки кажу, що немає гірчинки. Дуже м'яке. По пиву у нас спирту 4,4. Досить легеньке. Так. Ну, написано так. Охтирський пивоварний завод, Охтирська Сумська область. Далі дивимося, що. Склад: вода, солод, ячмінний світлий, ячмінь, хміль. Все. Не знаю, дріжджі ж повинно теж бути. Ось. Що кажу, що маю казати про це пивко? Воно досить такий літній варіант. На мій погляд, воно настільки легке, що це такий конкретний літній варіант.
Я не бачу. Таке пиво, воно йде під, взагалі, я так розумію, під любу закусь. Бо, чесно кажучи, такого ярко вираженого смаку я не відчуваю. Тобто, воно досить легке, нейтральне, насиченого смаку такого немає, але це і добре. Чому? Тому що є от сорта пива, яке п'єш, і відчувається такий смак, що дивіться, що пиво може, знаєте, якби перебити, навіть перебиває самий смак там, ну, вашої закуски. Тут такого нема. Це пиво гарно доповнює будь-яку закуску. Риба досить непогана. Бачите, така світленька, прозрачна, прозора. Ну, чесно кажу, рибка солоненька, але пиво гарно доповнюється. Звісно, треба вже буде, зараз почнеться вже осінь, і ми почнемо робити рибу. Тарань. Влітку, я кажу чесно, я не робив, бо у мене там є підвал, в якому риба сушиться, але влітку я все з ним возився, ремонтував. І тому підвал наш був непридатний до роботи, але вже з осені я почну робити рибу. Будемо робити вже свою тарань. Подивимося. І будемо дегустувати з іншим пивом. Ну, я вам скажу чесно, взагалі питання щодо вибору якогось сорту пива, якщо це, ну, як ми кажемо, бюджетні сорта, да? Ну, то есть, в таких пляхах, то Воно плюс-мінус взагалі однакове. Там є деякі відхилення, тобто в яких-то сортах там багатецько відчувається смак спирту, яких-то немає, але так, щоб які такі сорта, які, ну, там явно виділялися від інших, ну, такого не було. Ми, ну, скільки робили обзорчиків, то нема такого. Там є плюс-мінус, який взагалі пити не можна. А є, які досить гарні. Вони бюджетні, доступні. Ну, скажу чесно, це пиво Охтирка, Охтирське, воно, навіть димок пішов. Воно таке м'яке, дійсно м'яке, дійсно дуже нейтральний смак, що воно явно підходить і для дівчат теж. Тобто дівчата можуть купити таке пивко і десь там з подружаннями сісти і, як кажуть, обсудить первые новости. Все, друзі, за вас. О, а вже на другий бокальчик вже відчувається оця гірчинка. Можливо, вона буде тільки збільшуватися, але ця гірчинка, вона непогана. І вона відчувається тільки в момент, коли ти п'єш пиво. Коли вже в роті немає пива, то гірчинки то й немає. Тобто після смаку гірчинки немає. От. Ну, це непогано. Не буде забивати смак вашої їжі. А ну от скажіть мені, будь ласка, хто взагалі яку рибу полюбляє більше? Більше в'ялену, як свіжішу, да? Щоб така жирненька, знаєте, як колупаєш там її. Чи все ж таки більш суху? Таку, знаєте. Тому що у нас сусід тут один є, який каже, я, каже, рибу їм тільки таку, якою можна цвяхи забивати. Ну, цвяхи цвяхами, але В'ялена риба, на мій смак, ну, як би, чесно кажучи, вона більше до вподоби. Бо відчувається такий смак саме риби. Коли така пересушена, то вона дуже солона. Сіль виходить. Я повторюся, може, це магазин така риба, що вона там не вимачується перед сушінням. От, ну. Солона риба там не досить гарка, тому що, ну, одна сіль. Є смак риби, але солона. Ну, пивко досить гарне. Буду казати відверто, що за своїми смаковими якостями, то оцінка буде така. Десь 8 балів з 10 можна твердо поставити, тому що є смак пива, воно м'яке, нейтральне і досить, досить, досить таке, як сказати, я вже казав, м'яке, нейтральне, да? І досить, досить, досить те пиво, яке <clears throat> можна випити літрів зо два. Одному. Не буде ніяких питань. Так, друзі, ну, це все добре, але закінчується літо. Сподіваюся, що ви літо пережили усі, всі здорові, всі живі. У нас зараз війна. Тому всі бережіть себе, своїх рідних, близьких. А щодо пива, споживайте, але відповідально. Друзі мої, за вас. Нам всім перемоги, тримаємося. Все ж таки є така гірчинка, тому вона є.
Вона не сильна, але вона є. Все, друзі мої, на цьому ми завершимо. Підписуємося. Пальці вверх або пальці донизу. Якщо донизу, кажіть чому. Пишіть коменти. І я буду намагатися робити огляд хоча б один раз в тиждень, викидувати ролики по огляду, тому що сортів пива ще багато, які треба продегустувати. І ми переходимо, як я вже казав неодноразово, що з баклашок таких ми будемо переходити вже на 0,5, тому що, забігаючи наперед, скажу чесно, пиво, яке йде в пластику, і пиво, яке в жесті або в стеклі, в склі, в самих бутилках, воно відрізняється за смаком. Це чесно. Все, друзі мої, всіх благ. До скорої зустрічі. З вами був Щедрий Ґазда. Пока.